Плюс шістнадцять за Цельсієм цієї зими буде новий мінімально допустимий температурний режим в оселях з централізованим опаленням. Про це повідомив прем'єр-міністр України на засіданні уряду. Після увімкнення опалення ми закликаємо заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, це означатиме зменшення температури в квартирах. Мінімально допустиме значення цієї зими буде шістнадцять градусів, а середнє – вісімнадцять. Це необхідність і це наш внесок в перемогу, йдеться на урядовому порталі. Ще влітку уряд затвердив постанову, за якою на прийдешній опалювальний сезон виробники теплової енергії мають зменшити споживання газу на десять відсотків. Не будемо прикрашати дійсність, ця зима буде важкою. Тому ще раз закликаємо всіх ретельно готуватися до зими. Бажано, аби в кожної родини був запас необхідних базових речей – теплий одяг, свічки, ліхтарики, батарейки. Це важливо підготувати на випадок, якщо внаслідок масованих ракетних обстрілів зникне світло чи тепло, наводить слова прем'єр-міністра урядовий портал. Нагадаємо, дата початку опалювального сезону в Україні давно не фіксована. Його починають, коли три дні поспіль середньодобова температура не перевищує вісім градусів за Цельсієм. У Чернігівській міській раді повідомляють, що розглядаються такі дати початку опалювального сезону. В закладах охорони здоров'я із сімнадцятого жовтня, з двадцять четвертого в дитячих садочках та житлових будинках, тридцять першого жовтня, коли діти повернуться з канікул, буде опалення в школах.